Всім привіт, друзі! Сьогодні ми граємо в Майнкрафт. Отже, сьогодні я вам хочу дещо розказати про ці милі створіння. Вони правда милі якісь? От зараз. О! Так, так, так і так. Так от у нас виростаються герої, друзі. Хоч би він виростився, той малюк. А ті, що малюки поки що не виросли. Отже, їх треба нагодувати. А для цього нам потрібна сніжка. Щас її малесенькі гасти дуже їх полюблюють. Зараз їх не вгодую, і вони стануть дорослими. От і другий став дорослий, а ой, ой, вибач. Ой. Скажімо так, і я вам хочу казати, якщо ви будете годувати цього малесенького гасточка, то він виросте і стане гачком. Ха. Малюч, ти будеш краще в своїй мамі. Ой-ой-ой. Що таке, малюче? Хочеш до мене тулитися? О, тулись, тулись, тулися. Ти такий мені миленький. Я тебе назву Сонечко. Чули, друзі, яке гарне ім'я? Сонечко я назвав. Ой. Ой.
Ой, друзі. Ой. Підпишіться на цей канал. Я вас прошу. Це буде нам круте відео. Я вам обіцяю. Це круте відео буде. А на цьому ви підписувалися. Я вам скажу, що в мене є питання, чи ви любите грати в Майнкрафт? Напишіть у коментарях. О, що таке, малюче? Що ти позаду мною? Дивіться, ззаді мене є ну, маленький газ, так як я вам казав. Я одного виростив. Але я вам не все ще показав. Я вам не показав, як виглядає служка. Отже, почали. Просто вам скажу те, що тут. Я можу поставити служку таким чином. І вони будуть літати собі біля нас. Сніжку йому даємо, щоб малюк чепився до них, до цих служок. От добре. Ой. Лупа, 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 лупа. Треба краще поставити комусь. Точно! Тут є селяни. Я можу поставити вдома служку, і вона не вибереться звідси, і я можу їй дати якийсь предмет. От, наприклад, цей. Що, не вибіжеш служку? Ні. А знаєш, чому я так зробив? Бо хочу тобі дати деякий предмет. Сніжку, щоб за мною малюки ганялися. Так, один малючок, я тобі обіцяю. Навіть не хвалькуйся. Іди, іди. Іди, іди. Хорошо, лечу, лечу. Іди до нашої бази. Я тобі все там покажу. Не до бази, а до наших улюбленців. Покажу тобі, які улюбленці. Служку лети, лети, лети. Отут тут наш. Тут ж мої друзі літають. Та, служка.
І навіть ті міні големчики, яких я зібрав просто. Цей ще гастик народжує. Ну, я так і помітив, що він не народжується так скоріше. Отже, йдемо далі. От і я вам казав, друзі. Ой-ой-ой, свиночка. Хо-хо-хо. Я тебе зараз порву. Порву, порву. Так. Порву, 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 порву. Прям порву тебе. Порву, порву. Ти навіть не встигнеш втікти, як я тебе вб'ю. Свиночка, свиночка. Ха-ха-ха. Я що казав тобі? Покушаємо. Ням-ням-ням-ням. Сейчас. Ням-ням-ням-ням. Дивіться, друзі, я просто вам хочу сказати, що це було прикольне відео. Ну, я з вами прощаюся, на жаль. Було круто відео, ставте лайк. А якщо не ставите лайк, то вам не круто це відео. А поки що всім попрощаюся з вами і всім пока. Поїм. Все. Пока. Малючок той замовив перше слово. Пока.